Чому я ходжу до церкви? Цікаве питання, дорогі мої. Тоді і я запитаю, навіщо ви їсте, навіщо одягаєтеся, дихаєте та відпочиваєте? Звичайно, такі питання можуть викликати у вас невдоволення і нерозуміння, а чи відвідування храму не схоже з усіма вище перерахованими діями, скажете ви. Але я хочу вам сказати, що в моєму житті це те саме. Що таке церква і навіщо її відвідувати? Ми всі називаємо себе віруючими людьми, хоч віримо по-різному. Одні живуть з Богом, присвятивши йому все своє життя, а інші кажуть, що Він у них в душі, хоча, дивлячись на їхні вчинки та їхній спосіб життя, зовсім не скажеш. Багато хто вважає, що відвідування церкви не обов'язково, що досить просто помолитися Богові про потребу, зрідка читати Біблію, перед цим здувши з неї пилюку, і так і бути, сходити на службу на Великдень або якесь інше велике свято, особливо, коли щось треба посвятити. Але Бог бажає від нас, дорогі мої, не таких стосунків. Бог нас дуже любить. Його любові немає межі та кордонів. Нам не зрозуміти своїм розумом, за що Він нас так сильно любить. Але Він любить і хоче, щоб ми відвідували і відповідали на Його любов взаємністю. Це найкраще можуть зрозуміти закохані. Коли когось любиш, для тебе ні дощу, ні спеки, ні морозів нема. Ти одіваєшся і йдеш. Чому йдеш? Бо хочеш бачити того, кого любиш. Тож навіщо ж тоді ходити до церкви, якщо можна спілкуватися з Богом вдома? Що дає нам відвідування церкви? Слово «церква», дорогі мої, не можна порівнювати зі словом «храм». Храм – це будівля, а церква – зібрання людей. Не варто йти до храму лише заради того, щоби поспілкуватися з Богом. Адже з ним справді можна поспілкуватися вдома і наодинці. І це іноді навіть краще, адже коли тобі важко на серці, біль чи якась проблема, то краще вилити Богові душу в таємному місці, де ніхто не буде тебе відволікати і заважати, де ти зможеш розкритися перед Богом в своїх почуттях і дати волю своїм щирим сльозам і словам.
А люди часто біжать для цього до храму, хоча все-таки отримають бажане полегшення. Бог не виявляє своєї сили виключно у храмі. Він часто дає людині за її вірою, дивлячись на її серце. І якби людина прийшла з таким щирим серцем до Бога в молитві у себе в кімнаті, Бог беззаперечно почув би і, може, навіть допоміг. Часто ми говоримо «я йду до церкви», називаючи храм церквою, хоча насправді церква – це люди, зібрані в ім'я Ісуса, наповнює храм. І ми йдемо не до будівлі, а на зібрання. Мати особисті стосунки з Богом ми можемо і вдома. А відвідування церкви нам потрібне для того, щоб зміцнюватися у вірі. Якщо відламати гілочку від дерева і нікуди її не посадити, вона засохне. Так само і вівця, що відстала від стада, потрапить у лапи хижака і загине. Так і нам, людям, потрібне відвідування церкви, якщо ми називаємо себе щирими віруючими. Одного прутика легко зломити, а візьміть 100 прутиків докупи, чи дадуть вони так легко зломитися? Коли ми приходимо до церкви, тобто на зібрання людей, які прийшли прославити Бога, ми там наставляємося, отримуємо для себе відповіді на хвилюючі питання через проповіді, пісні, вірші, молимося, спілкуємося з такими ж віруючими людьми, як і ми. Ось тому нам і хочеться туди йти, адже там нас розуміють, люблять, цінують і чекають. Нам хочеться туди йти, бо саме там ми зміцнюємо свій дух і свідчимо цьому світові, що Ісус Христос воскрес із мертвих. Адже якби Він не воскрес, то й збиратися не було би сенсу. Саме в церкві ми отримуємо мудрі поради та корисну інформацію, а вдома та вулиці ми вже стикаємося з практикою, підтримуємо цей вогонь всередині нас і спілкуємося з Богом через молитви та читання Біблії. Приходити до Бога лише за потреби та відвідувати церкву для галочки не властиве справжній віруючій людині. Відносини щиро віруючої людини з Богом схоже на відносини між закоханими людьми, коли вони постійно думають про одне одного, спілкуються, шукають час та можливості для зустрічі. А коли людина каже комусь «я люблю тебе», а сама уникає зустрічі та спілкування, то закрадається думка, а чи говорить вона правду? Тож подумайте, чи любите ви Бога так, як кажете, і чи живете з Ним взагалі, як стверджуєте? Ось тому я хочу до церкви. Це моє життя, і воно мені цікаве. Так, Бог дуже допомагає мені в житті, але допомога та поради людей мені також дуже потрібні. Дехто каже, а я онлайні слухаю богослуження. Дорогі мої, як вважаєте? Хотів би почути вашу думку у коментарях. Чи церква онлайн у змозі замінити живу громаду? Я хочу ще запропонувати вам 10 причин того, чому варто відвідувати церкви не онлайн. Перший такий – Боже веління. 6 день працюй і роби свою працю, а день сьомий для Господа Бога Твого. І уважаймо один за одним для заохоти та любові і недобрих учинків. Не кидаймо збору свого, тобто зібрань віруючих людей разом, як то зазвичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається той день. Євреїв 10, 24, 25. Адже ж недаремно цей недільний день називається неділя, не діла, не чинимо діл. Друге, я збудую церкву. Бо якщо віруючі не будуть збиратися разом, то й церкви як такої не буде. З грецької мови слово церква, еклезія, має значення зібрання громадян, покликаних зі своїх домівок в якесь публічне місце, зібрання. Бачимо тут два головні аспекти. Перше, церква – це покликані люди. Друге, вони покликані бути або збиратися разом. Варто зауважити, що Господь кличе всіх, але не всі відкликаються на Його заклик. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для свого сина, і послав своїх слуг покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав від інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, Ось я приготував обід свій, заколені худоба відгодована, і все готове. Ходіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходилися, хто на своє поле, хто на свій торг. А останні, схопивши слуг його, познущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже слугам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, якого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І, вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната наповнилася весільними гостьми, бо багато покликаних та вибраних мало. Матея 22, 1, 14. А вибрані, дорогі мої, це ті, хто відгукується на поклик Христа та обирає бути частиною Його церкви. Тож церква – це зібрання, зустріч, життя християн разом, а не збірне поняття. Книги Нового Завіту згадують тут два поняття, як церква та храм. Це не взаємопов'язані слова синонімами. Є різниця між церквою та храмом. Якщо просто, то до церкви можна піти, а храмом треба бути. Кожен окремий віруючий може і має бути храмом Духа Святого, але окремо віруючий не може бути церквою. А з нього все тіло, тобто церква, складена і зв'язана всяким допоміжним суглобом, в міру чинності кожного окремого члена, і мене в тому числі, чинить зріст тіла, тобто церкви, на будування самого себе любов'ю. Ефесян 4:16. Шлях прославлення та поклоніння Богові. Сумісне прославлення Бога в церкві допомагає пройти важкі часи життя та подолати внутрішні страхи, зневіру, самостійність, ту самотність. Недарма в часи Старого Завіту на війну поперед всіх йшли левіти, що співали хвалу Господу. Уявляєте себе на місці тих левітів, які перед обличчям смерті вихваляють Бога? Це допомагає дивитися лише на Господа та покладатися на Нього всім своїм серцем. Біблія вчить, що ми можемо протидіяти ділам диявола у нашому житті лише твердою вірою. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, рикаючи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтеся йому, тверді у вірі, 1 Петра 5, 8, 9. Прославлення Бога допомагає це робити, бо воно наповнює нас Святим Духом. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтеся Духом.
Розмовляючи поміж собою псалми і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богу і Отцеві ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячись один одному Христовому страсі. Ефесян 5, 8, 21. Прославлення Бога замінює духовну атмосферу. Це те, що робить віруюча людина, відвіджуючи церкву та маючи спільність з іншими віруючими. Це мене збудовує, як би нам не хотілося, але Бог дуже часто говорить до нас через інших людей. В церкві лунає Слово Боже, яке не я обираю для себе. Коли ми обираємо слухати тільки те, що хочемо, це не сприяє здоровому розвитку нашої особистості, бо час від часу нам потрібно чути не лише підбадьорення, але й застереження. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, що вони їхні вуха улещували. 2 Тимотея 4:3. Але дехто саме цей пункт використовує як виправдання для себе не ходити до церкви, кажуть це. В церкві лише лицеміри, які думають тільки про своє. Але Христос сказав своїм учням про фарисеїв, які видали його на смерть, такі слова: «Тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони, та не роблять того». Матея 23:3. Якщо в церкві кажуть правильні речі, але не виконують їх, то хіба це може бути нашим виправданням перед Богом, що через це ми не слухали та й самі не виконували правильних речей? Це мене обрізає, упокорює. Кажуть, що родину не обирають. Звісно, церкву вибирати можна, але не можна обирати людей, яких Бог приводить до церкви, а до церкви приходять різні люди. Тому я маю вчитися взаємовідносинам, а не бігти в іншу церкву, якщо мене хтось раптом образив. Конфлікти треба вчитися вирішувати, тому що до миру покликав нас Господь. Слово Боже надає нам всі необхідні для цього настанови. У церкві я вчуся просити пробачення та прощати інших. Петро приступив тоді та й запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз? Ісус промовляє до нього: не кажу тобі, Петре, до 7 раз, але аж до 70 раз по 7. Так само й Отець мій Небесний учинить з вами, коли кожен із вас не простить братові своєму серця усіх його прогріхів. Матея 18, 21, 36.
Наступне – це місце мого служіння. Моє перебування у церкві вчить та підбадьорює мене на служіння. Церква – це краще місце, де людина може навчитися служити іншому. Дяка Богу, що сьогодні кожна людина може мати вільний доступ до Слова Божого, для свого духовного збудування, навіть не виходячи з дому. Але церква – це не тільки місце зручне за географічною ознакою, а місце, де кожний член тіла Христового, тобто церкви, виконує своє Боже покликання на служіння. Бо в однім тілі маємо багато членів, і всі члени мають неоднакове діяння. Так багато з нас є одне тіло у Христі, а зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари, згідно з благодаттю даною нам. Римлян 12, 4, 6. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Звісно, люди допомагають одному і поза церквою, але сама сутність церкви – це служіння тим, хто цього потребує. Церква вчить служити один одному молитвою, словом та ділом. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закон Христовий. Галатів 6:2. Дорогі мої, більшу частину з вищеназведеного я не можу отримати, відвідуючи церкву онлайн або вдома. Оце добре і гарне яке, коли брати живуть разом. Воно як та добра олива на голову, що спливає на бороду, Ааронову бороду, що спливає на кінці одежі його. Воно як хермонська роса, що спадає на гори Сіону, бо там наказав Господь благословення повік вічне життя.
Найчастіше, дорогі мої, ті, хто відвідує богослуження по великих святах, чітко аргументують свою позицію. Молитися можна з такою ж користю вдома. Звісно, що можна. Однак приватна молитва – це не молитва спільна, де кожен, молячись за свої потреби, водночас молиться за потреби одне одного. Літургія, в якій Господь щоразу жертвує себе за нас, неможлива приватно. Він чекає у храмі. Нерідко причиною храмової апатії стає те, що там довго, нудно і незрозуміло.
Варто подумати, а чи сідав хтось з нас за кермо автомобіля, верстата, будь-якої іншої техніки без попереднього навчання, часто такого ж довгого й нудного? Чому нудно в храмі? Може, варто зайнятися релігійною освітою? Перепустка до участі у церковному житті дається нам під час хрещення, катехеза під час приготування до Євхаристії, а далі. Щоб повноцінно брати участь у богослуженнях, варто бути допитливим, цікавитися символізмом обрядових дійств, що означає той чи інший жест священника, яка його історія, яка роль. Такі знання не тільки розширюють горизонти, а й значно поглиблюють розуміння того, якою є участь кожного вірного у тому, що відбувається у храмах. Не можу зосередитися на молитві, тому краще не ходитиму, аніж прийти і думати про вареники. Це ще один аргумент проти. Людський мозок справді має здатність швидко переключатися. Через те часто буваємо неуважними, розсіяними. Але то не означає, що приреченими. Бог вислуховує наші навіть найбільш недосконалі молитви. Бог присутній там, де люди збираються, щоб славити Його. Невидима благодать Святого Духа освячує нас, і тоді, коли цього ми не помічаємо. Ще одним аргументом заспаного християнства є аспект оцінюючий. Мовляв, найбільш набожні люди ходять до храму щонеділі, а живуть як хочуть, або священник такий сякий, чого він мене може навчити. Тут це вже справа морального здоров'я. Перш за все, дорогі мої, яке право хто-небудь має осуджувати? Ми всі діти Божі і люди, грішні за своєю природою. Кожному властиво помилятися, однак лише Бог може судити. Храм – це місце єдності та любові, а не стереотипів, оглядів та осуду. Не маю жодного бажання слухати нудні проповіді про те, як маю жити. Є й такі позиції. Насправді у храмі, як ніде інде, кожен може отримати відповіді на свої запитання. Часто читаю у коментарях ваших Що кожного разу, коли слухаю ваші повчання, отримую відповідь на свої запитання. Будь-яка критика священника чи духовної особи спрямована на те, щоб допомогти і наставити, а не щоби осудити вас. Навіть якщо вона надто різка або видається суб'єктивною, може, Бог устами саме тієї людини хоче промовити до вас. Немає випадковостей у Божому провидінні. Яким аргументам ви б не надавали перевагу, слід пам'ятати, що Господь завжди присутній у храмі і чекає. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, якщо ще не підписані, підпишіться. Висловте свою думку, як у вас із бажанням ходити до храму. Якщо знаєте таких, які не хочуть ходити і не ходять, напишіть їхні імена під благословенням. І про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!